Крильця у соусі барбекю. Дуже смачно та ароматно. А я Наталя та рада вітати тебе на своєму каналі. Спершу ми беремо курячі крильця, добре їх промиваємо та обчищаємо від зайвого. Нарізаємо порційними шматочками уздовж хряща. Обов'язково підписуйся на канал, адже у мене багато цікавих та смачних рецептів. Того, щоб отримувати сповіщення про нові смачні рецепти, нажимайте дзвіночок. Така страва із крилець гарно доповнює як гарячий стіл, так і подавати як закуску. Основним інгредієнтом в маринуванні є соус барбекю. Трішки солі теж не завадить, а також кунжут. Все перемішуємо та залишаємо для маринування нашу курочку на ніч або ж на 3-4 години у холодильнику. Пів пачки соусу залишаємо в подальшому для змащування крилець. Обов'язково викладаємо їх на пергамент, щоб вони вам не пристали до дека. Розігріваємо духову шафу на 180 градусів та ставимо випікати наші крильця протягом 30 хвилин. Після 30 хвилин змащуємо наші крильця зверху соусом барбекю ще раз. Посипаємо за бажанням знову кунжутом та ставимо на 15 хвилин знову у духову шафу. Подаємо до столу. Це дуже смачно, тому раджу приготувати вам та скуштувати.